До яких ще способів вдаються росіяни для того, аби продовжувати воювати? На яких відтинках вони мають успіх, а де зазнають значних втрат? Про це будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий оглядач Василь Пехньо. Доброго ранку, Василю.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Ну і слава Україні, звісно. Е, у Росії, давайте почнемо з того, що ми бачили з останніх новин.
Героям слава.
У Росії в селищі Барсове досі детонують снаряди на одному з найбільших ракетних арсеналів, де зберігалося понад сто тисяч тонн боєприпасів. Це і артснаряди, і ракети до ер ес зе ве, і навіть тактичні ракети типу «Точка У». Власне відео ви зараз бачите на своїх екранах, як там воно гарненько все вибухає. У прилеглих населених пунктах оголошено евакуацію. У ворожому Міноборони заявили, причина детонації – необережне поводження з боєприпасами. Повідомили це, е, так прокоментували це відео. Давайте ще раз подивимось його зі звуком. Мені подобається, як росіяни ахають. Це ще так, десять відсотків, це ми ще не починали. Василю, а ми можемо з вами проаналізувати, що там могло вибухати, як цей удар вплине на можливість росіян бити по наших мирних містах? Тому що е, уже підірвані, це ж не перший склад, який підірваний е, Україною.
Теоретично можемо хіба що, тому що, звісно, точних даних про все це немає.
Угу.
Є е, приблизне розуміння, яке вчора навіть окреслював Центр протидії дезінформації, на який, зрештою, ви посилалися в своїй інформації про те, що там зберігалося сто п'ять тисяч тонн боєприпасів.
Ого.
Е, йшлося про те, що е, там є, е, або принаймні за попередньою інформацією, зберігалися ракети «Іскандер», ракети «Кінжал», ракети до реактивних систем залпового вогню е, «Град», е, «Торнадо», «Ураган», «Смерч». Крім цього, що там були ракети до комплексів зенітних ракетних С триста, С чотириста. Ну, тобто, то щось точно твердопаливне, як то ракети для ударів або зенітні ракети там е, зберігалися. То за характером вибухів, як е, говорять про це більш фахівці, ніж я. Відповідно, та, та інформація, яку вчора повідомив Центр протидії дезінформації про сто п'ять тисяч тонн боєприпасів, це дані, які, по суті, базуються на повідомленнях російських засобів масової інформації, ще датовані дві тисячі дев'ятнадцятим роком, коли була попередня така інформація щодо того, скільки там боєприпасів, а, ну і врешті-решт артилерійські, звісно, боєприпаси там також зберігалися.
Угу.
Ось, про сто, про дві тисячі дев'ятнадцятий рік і сто п'ять тисяч тонн цих снарядів. В принципі, об'ємна потужність, планована потужність цього об'єкту базі Кіржев в неподалік Москви, Володимирській області, вона складає двісті шістдесят чотири тисячі тонн. Щоб для розуміння, що це за цифри, навіть якщо нехай буде сто п'ять тисяч тонн боєприпасів уражено, а сьогодні ми вже, до речі, за осінтерськими різноманітними зведеннями, зокрема за допомогою моніторингової системи американського супутникового агентства НАСА, ми можемо бачити, що пожежа на складах поширюється, вторинна детонація нібито припинилася, але пожежа продовжує поширюватися на всю площу цього величезного складу. Так от, що таке сто п'ять тисяч тонн боєприпасів? Для розуміння. Пригадуємо минулий рік, коли було уражено три арсенали ГРАУ, так само Російської Федерації. двадцять третій, шістдесят сьомий, сто сьомий, такі відомі е, населені пункти, або такі вже в нашому медійному полі відомі назви, як, наприклад, там Торопець, Карачов в Брянській області, Торопець – це Тверська область. Так от, в середньому, в найбільшому тоді складі, зокрема в Торопці, було уражено до тридцяти тисяч тонн снарядів. До тридцяти тисяч тонн. Нехай на всі три склади ГРАУ уражені минулого року припаде по тридцять тисяч тонн, і це буде там в сумі дев'яносто тисяч тонн. Це, хоча це дуже навскидку, це дуже умовно, я не маю точних цифр, але я так для розуміння, для порівняння.
Ну, зрозуміло, да, да.
Тобто сто п'ять сьогодні – це більше навіть, ніж те, що було уражено минулого року. Хоча ми, звісно, маємо побачити підсумкові наслідки цього ураження в п'ятдесят першому арсеналі ГРАУ. Факт того, що до чого я веду ці порівняння, відповідаючи напряму на ваші запитання, як це може впливати на бойові можливості росіян. Минулорічні ураження трьох арсеналів ГРАУ вилилися в те, що росіяни рівно вдвічі зменшили інтенсивність обстрілів артилерійськими боєприпасами на фронті. Про це нещодавно стало відомо з інтерв'ю головнокомандувача Сирського, який сказав, що до ураження складів минулого року було сорок тисяч пострілів з боку росіян на добу, стало двадцять три станом на сьогодні. Тобто ми можемо припустити, що можливості росіян після цього, звісно, що впадуть. Це не станеться завтра, це не станеться за тиждень, це станеться в перспективі, напевно, що до місяця, але вони однозначно впадуть. Хоча треба ще подивитися буде за кінцевими результатами. Якщо там буде горіти, умовно кажучи, тиждень і повністю все зникне, ну то ми про цей арсенал ГРАУ скажемо в минулому часі.
Хай горить, хай горить.
Станом на сьогодні трішки зарано.
Угу, угу, почули.
Да, хай горить і не і палає.
Давайте ще до, про фронт поговоримо, тому що Інститут вивчення війни в своєму новому звіті пише, що Путін не зацікавлений в припиненні війни, ну, принаймні найближчим часом, ну, така не несподіванка, та, скажімо, а що так зване Великоднє перемир'я дало змогу лише перегрупуватися і почати нові шторми. На яких напрямках ворог посилив тиск і чи можемо вже а, підсумувати, де, власне, посилювався найбільше?
Безсумнівно, що можемо говорити, де це їм дало перевагу. Однозначно це дало перевагу на Лиманському напрямку, де росіяни, використовуючи так зване перемир'я і відсутність з нашого боку ураження, дозволило навести певні інженерні, прокласти шляхи, розчистити собі шляхи, якими вони атакували, і зараз відновити атаки з новою силою, попередньо акумулювавши додаткову кількість підрозділів, які там були зібрані на Лиманському напрямку. Як на мене, саме Лиманський напрямок зараз є одним із найкритичніших на фронті, тому що там, вийшовши на правобережжя річки Жеребець, росіяни отримують оперативну перспективу на рух одразу на два ключові населені пункти в цих районах. Це Лиман Донецької області і Борова Харківської області. Це перше, де це їм дало перевагу. Друге, можна припустити, що перевагу вони, певно, отримали на Покровському напрямку, де зуміли доволі таки, ну, якби за ці тридцять годин так званого перемир'я безперешкодно провести ротації і додати ресурсів військ для того, щоб відновленою силою зараз атакувати. Ми спостерігаємо на Покровському напрямку невпинні спроби росіян прорвати наші, наш фронт, аби бодай по-пропагандистськи інформаційно заскочити в Дніпропетровську область, щоб заявити, що от ми, мовляв, вже в Дніпропетровській області зараз на фоні переговорного процесу, це для них є важливою інформаційною метою. З вашого дозволу, коротенько, я ще, до речі, забув сказати до попередньої відповіді про арсенал. Чим це знаменне ураження і дуже важливе, не тільки тим, що це один з найбільших арсеналів ГРАУ п'ятдесят перший, але й те, що це на північний схід від Москви, на відстані приблизно сімдесят кілометрів розташовується цей арсенал, і він прикривається московськими засобами протиповітряної оборони.
Угу.
Це означає, що святая святих, найкраща фортеця у сенсі П П О Російської Федерації, або в ній була знайдена пробоїна для наших далекобійних засобів, або на території Росії поблизу Москви працюють наші якісні диверсійні групи, які дозволяють робити подібні диверсії, що дуже
Угу.
Василя, ви сказали про Дніпропетровську область.
така.
Це моя рідна область, і мене дуже цікавить питання, а що у росіян є реально сили для того, щоб прорватися? Вони там вже хочуть до дев'ятого, начебто, травня закінчити С В О, почати якесь АТО. Принаймні, ходять такі чутки серед наших військових.
Олексію, питання, що таке прорватися до Дніпропетровської області? Щоб нога російського окупанта на мотоциклі заскочила, проскочила тих шість кілометрів, наприклад, фронту, які зараз залишаються до кордонів Дніпропетровської області, так, такі можливості у росіян є. Я маю на увазі, що їм важливо переступити адміністративну межу, заявити, що от ми розширили війну на Дніпропетровську область. Прорватися до Дніпра, наприклад, чи навіть до Павлограда, сьогодні таких можливостей у росіян, ну от від слова зовсім якби немає і не спостерігається.
Угу.
Але я ж тут тому і говорю про власне пропагандистську мету, просто навіть там зробити якийсь флаговтик для інформаційної пропаганди, яка буде в нас поширюватися, зокрема, будуть з'являтися якісь експерти, які скажуть, ну все, все пропало, от вам і говорили, підписуйте угоду, там або ще щось, або ще щось, тому що скоро втратите Дніпро.
Угу. Угу.
Це все робиться виключно з такою метою. Можливості для оперативного навіть прориву, тобто там кілометрів на п'ятнадцять-двадцять вглиб Дніпропетровської області, сьогодні в росіян не спостерігається.
Я вам більше скажу, один такий експерт, якого ми всі добре знаємо, який звалив з України, втік просто, Він уже розповідає про те, що треба нам швидко погоджуватись на ті умови, які є в Росії, тому що далі ця Росія може багато чого зробити гіршого. Дякуємо. З нами на зв'язку був військовий оглядач Василь Пехньо.